Всім привіт, мене звати Артем, і знаєте, вчені на то і вчені, щоб придумувати всілякі тести для перевірок будь-чого. Ось і Джон Рідлі Струп ще на початку ХХ століття провів експеримент, який привів до появи так званого ефекту Струпу, який виявив затримку в реакції, коли людина читає назви кольорів, а колір тексту не співпадає зі значенням слова. Тож сьогодні, завдяки грі Brainbow від видавництва Fun Games Shop, вам і буде потрібно провести свій власний тест на ефект Струпа, адже у цій грі вашим завданням стає на швидкість грати карти з назвами кольорів за певними правилами. Цікавий підхід до такої теми, який випробує ваш мозок і вашу уважність на всі 100. Тож давайте поближче подивимось на цю гру. Поїхали! Отже, на початку гри ви повинні викласти на стіл 4 карти правил, які будуть регулювати, які саме карти вам необхідно розігрувати. Тож на цих картах вказуються умови, які регулюють, що саме вам треба розіграти, коли з колоди буде відкрита та чи інша карта. І для цього на руку ви отримуєте 6 карт з назвами кольорів. Тож в цілому гра триває до кінця центральної колоди. І кожного раунду один гравець відкриває одну карту з колоди, і усі за столом на швидкість повинні зіграти підхожу карту з руки і, в залежності від зіграного, отримати очки, а точніше втратити їх. Кожна відкрита карта із цієї колоди завжди відповідає одному із цих чотирьох правил, які і диктують нам розіграти одну зі своїх карт на центр стола. Наприклад, зараз у нас є ось тут слово забарвлення, яке відносить нас до першого правила, що диктує нам подивитись на колір напису, який є на карті. Наразі це фіолетовий напис, і нам необхідно узяти карти і подивитись, на якій із цих карт є напис кольору, який ми бачимо, тобто фіолетовий. Це ось ця карта. І розіграти її перед собою. Якщо на нашій карті зазначається назва, тоді це буде правило номер 4, яке диктує, що нам необхідно прочитати назву кольору, тобто наразі це рожевий, а після цього обрати карту, на якій напис буде відповідного кольору. Тобто наразі у нас ось тут рожевий колір, хоча й тут написано зелений, і розіграти цю карту. Якщо усі написи на карті чорного кольору, тоді у гру вступає друге правило, де нам необхідно подивитися на фон цієї карти, а після вибрати одну із цих карт, на якій буде напис відповідного кольору, тобто наразі це ось ця карта, і розіграти її. Якщо ж із колоди відкривається карта Be Rainbow, тоді у гру вступає правило номер 3, яке диктує, що коли відкривається така карта, усі гравці повинні на швидкість накрити цю карту своєю рукою. І той, хто останнім накриває, відповідно і програє у цьому раунді.
До речі, щоб не звикати до карт, що є у вас на руках, після закінчення кожного раунду ви можете обмінюватися картами зі своїми сусідами. Таким чином завжди непідготовлена ситуація і завжди підвищена емоційність. Тож, якщо наприкінці раунду виявляється, що ви невірно виклали карту за правилом, ви втрачаєте 3 очки. Якщо ви останнім виклали карту, ви додатково втрачаєте ще 2 очки. А також 3 очки можна втратити за те, що накрили карту Brainbow останнім. Після цього ви просто записали свої очки і пішли далі. До речі, коли ви відкриваєте двічі поспіль карти, які мають однаковий колір фона, тоді у гру вступає правило навпаки. Тобто правило, яке є дійсним для цієї карти, а саме правило номер 4, вважається невірним і не можна грати карти по цьому правилу. Тож, коли уся колода у вас скінчилась, вам залишається лише підсумувати очки. І той, хто має найменше від'ємне значення, і стає переможцем. Я не знаю, як для кого, але на мене в цілому не дуже впливає цей кольоровий ефект Струпа під час самої гри. І читання назв кольорів, наприклад, тут зелений написано, в мене взагалі не викликає труднощів. Однак правила, за якими треба грати ці карти, це вже інша історія. Адже в голові потрібно мати декілька умов, що і коли грати. І це вже стає набагато складнішим для реакції, бо тут же ж треба грати на швидкість. І коли відкрилась карта з написом забарвлення, треба відразу зорієнтуватись, що це стосується саме кольору у тексті карти. І вам необхідно знайти таку саму назву кольору на своїх картах і зіграти її. А коли, наприклад, на карті напис «назва», вам необхідно подивитись на фон цієї карти і підібрати таку саме карту з відповідним написом. Додатково тут же ще є і чорні карти, які так само мають свої умови. І це все переміщується у голові, і саме це, ось це, викликає найбільшу складність і плутанину під час розіграшу. І тому отримувати мінус 2 в цій грі – це в цілому <laughs> доволі звична ситуація. Як на мене, у Fine Game Shop вийшла доволі непогана гра. Патігейм із зрозумілою ідеєю і непоганим виконанням. А той факт, що на момент запису цього відео ця гра вартує 240 гривень, це прям дуже крутий варіант для того, щоб придивитись до неї більш детально. Адже в емоційному плані вона дійсно дарує те, що ти можеш від неї очікувати. І навіть більше, а саме ще дрібка злості, коли ти просто постійно тупиш, граючи не ті карти. І на цьому у мене все про гру Brainbow. Якщо вам сподобався огляд, то з вас вподобайка і підписка. Поширюйте це відео вашим друзям та знайомим та, звісно, залишайте коментарі як у підтримку каналу, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна! Па-па!